Ви на каналі Т-40. На цьому відео я буду показувати передачу в дідовій машині. Дивіться, це зараз перша стоїть, тобто машина стоїть. Якщо я вижму муфту, то машина може поїхати. Так, це зараз нейтральна. Я включив, включаємо першу, сюди і вперед. Отако ви не бачили. Отако і тако. Це перша, третя. Тако. Уже не треба отако, як перша, просто отако. Все. Друга передача сюди і вниз. Четверта отако. Униз теж, але трошки туди, як третя. Задня. Задню я не можу показати, але треба отако. Униз я не можу зробити щось. І в долину рычага. І як заводиш машину, то треба вижати цю муфту і тут трохи газку дати. І як рушаєш, то помалу випускаєш муфту і помалу даєш газку. Розумієте, так? А як переключаєш передачу, то тако муфта, <clears throat> включаєте якусь передачу і все. Так, а потім можете собі, як хочете, випускати муфту. Може швидко вже випускати, не так, як газуєте. Ну, як хочете, як тако рушати, то там треба повільно муфту випускати. Там треба повільно муфту випускати. А як стаєте, то муфта, тормоз, заглушили машину. А якщо не хочете глушити, муфта, тормоз, нейтральна передача, можете лишати машину, вона не поїде. Але якщо на першій передачі, от тако перша стоїть, ви їдете, муфту нажимаєте тормоз. Як машина стоїть, ви випускаєте муфту, то вона починає дергатися. Так не можна робити, бо коробка передач ломиться. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Ви були на каналі Т-40. Всім па-па-па-па.